Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку, щоб був завжди безпечним шлях. У всіх, у тебе і у мене, по черзі ці вогні горять – червоний, жовтий і зелений. Здогадались, що це? Так, це світлофор. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Що це в нас за знак? Цей знак – пішохідний перехід. Він показує, що ви можете перейти з однієї частини вулиці на іншу. Однак пам'ятайте, що переходити вулицю потрібно лише тоді, коли на світлофорі для пішоходів горить зелене світло. Перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнити, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, до розмітки, переконайтесь, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Окрім надземних, звичайних нам зебри переходів, бувають підземні та наземні. Наступний знак – обережно діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ви можете побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ви можете перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці по зебрі. Ні в якому разі не вибігайте на дорогу. Це небезпечно. Рух на велосипедах заборонений. Якщо ви бачите на дорозі знак, на якому намальований велосипед у червоному кружечку, щоб ненароком не стати порушником, злізьте з велосипеда, скутера, мопеда та котіть його до необхідного місця. Знак «Рух пішоходів заборонено». Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Дорожні роботи. Чоловічок з лопаткою в червоному трикутничку сигналізує про дорожні роботи, ремонт асфальту, обрізання гілок з дерев чи будь-які інші роботи, що відбуваються безпосередньо на дорожньому полотні. Дітям ходити поблизу категорично не рекомендовано, адже там можуть падати гілки, можуть бути розлита гаряча смола або можуть летіти каміння.
Тому є ризик травмуватися. А цей знак означає зупинка транспорту. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус, трамвай чи тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ви можете сісти у транспорт або зійти з нього. Це пішохідна зона. Одним з найважливіших дорожніх знаків для дітей є знак «Пішохідна зона». Автомобілям тут їздити заборонено, дозволено рухатись лише пішоходам. Зауважте, що на такій ділянці дороги має бути два знаки. Перший сигналізує про початок пішохідної зони, а другий про її закінчення. Ось ми з вами і дізналися, які дорожні знаки є. А зараз пограємо в гру «Правила безпеки». Подивіться на малюнки. Що ви на них бачите? Так, ми бачимо, що дівчинка грає на дорозі з м'ячем, та хлопець їй іде по проїжджій частині. Як ви вважаєте, вони правильно поступають? Ні, так робити не можна. Це заборонено. Переходити вулицю потрібно лише в спеціально відведених місцях. Та гратися іграшками, тим паче з м'ячем на дорозі, заборонено. Що ми бачимо на цих малюнках? Правильно, діти переходять дорогу по зебрі і по світофору. Вірно. Тут що ми бачимо? Хлопець хоче перейти дорогу у неправильному місці, адже можна потрапити під автомобіль. І їздити на велосипедах потрібно по спеціальних доріжках для велосипедів. Це неправильно. Тут ми бачимо, що переходити дорогу потрібно саме за рухом або з татом, або з мамою. Переходити дорогу можна підземним переходом. Правильно. Молодці, малята. Я гадаю, ви запам'ятали, як треба поводити себе на дорозі. Дякую вам за увагу. До побачення.